Ми завжди вірили, що наука – це шлях до прогресу. Вона лікує, вона відкриває космос, дає нам майбутнє. Але іноді наука стає катастрофою. Від атомних вибухів, які знищили міста, до експериментів, що змінили життя на землі назавжди. Історія знає моменти, коли людство переступало межу, і плата за знання ставала занадто великою. Сьогодні 5 випадків, коли геніальні ідеї обернулись на світові трагедії. І після цього відео ти більше ніколи не подивишся на слово «прогрес» так само. Манхеттенський проєкт. 1942 рік. Група найрозумніших людей планети збирається у секретному проєкті. Мета – створити зброю, яку ще не бачив світ. Результат – два ядерні вибухи над Хіросімою і Нагасакі, 160 тисяч загиблих у перші дні, десятки тисяч від опромінення. Це був момент, коли наука показала, що не лише може врятувати, а й знищувати. Атом відкрили, щоб світити, але він засвітив смерть. Кінець 30-х фізики розкривають таємницю ядра. Німеччина мріє про суперзброю. Лист Ейнштейна до президента США. Панічний сигнал. Якщо нацисти першими запалять атом, світ згорить. Відповідь Америки – таємний проект, який змінить історію. Три міста-привиди, яких немає на мапі. Оак-Рідж зрощує уран, Ханфорд народжує плутоній, Лос-Аламос збирає мозки, Оппенгеймер, Фермі, Теллер, Фейнман. 130 тисяч людей, що не знають, над чим працюють сусіди. Фабрика тиші, де кожна формула – державна таємниця. Найважче не фізика, найважче невідомість, як приборкати критичну масу. Імплозія чи гарматна схема. Помилка і місто зникне з карти. Літл Бой – уранова гармата. Фатмен – плутонієва імплозія з вибуховими лінзами. Уран повільний, плутоній вибуховий. Один постріл – з'єднати два шматки ядра або стиснути серце матерії симетрією вибухів, щоб воно спалахнуло зсередини. Вони тренуються на макетах, рахують мікросекунди, ловлять катастрофу в рівняннях. 5 година, 29 хвилина, 45 секунда. Піщинка стає склом. Місяць зникає у новому дні. Ті, хто стояли за десятки кілометрів, відчули тепло на обличчі. Хтось прошепотів: ми вдарили по дверях Всесвіту. Хтось заплакав, бо вперше людина побачила власний апокаліпсис. Манхеттенський проєкт – історія про геніальність, що переступила поріг відповідальності. Ми навчилися вмикати сонце, тепер головне навчитися його вимикати. Далі інша історія, де наука теж пішла не туди. Ти готовий дивитися у темряву? Чорнобиль – найстрашніша техногенна аварія ХХ століття. 26 квітня 1986 року.
Звичайна ніч на четвертому енергоблоці ЧАЕС. Експеримент, який мав довести безпеку реактора, перетворився на вибух потужністю понад 500 атомних бомб Хіросіми. Радіаційна хмара накрила Європу, 350 тисяч людей втратили домівки. Людський фактор, бюрократія і недооцінка науки призвела до катастрофи, яку досі вивчають у всьому світі. Ніч із 25 на 26 квітня 1986 року. Радянський Союз спить. А в місті Прип'ять наука проводить експеримент, який мав довести безпечність реактора. Але замість безпеки реактор вибухає. Потужність наче 500 Хіросім. Світ побачив світіння, яке не мало світити ніколи. Люди не знали, що таке радіація. Вони дивилися на вогонь, як на шоу, а не на смерть, яка повільно розліталася повітрям. Десятки пожежників помирають від опромінення, сотні тисяч людей евакуйовано, цілі міста стерті з мапи без вибухівки. Причина – людська самовпевненість. Інженери, які вірили, що контролюють атом, натиснули не ту кнопку, і атом показав, хто тут головний. Чорнобиль став нагадуванням: кожен науковий експеримент має ціну. І якщо помилитись, платить уже не лабораторія, а ціла планета. Отруйний газ фосген – подарунок хімії війни. Початок ХХ століття. Хіміки Німеччини створюють новий промисловий газ – фосген. Він мав мирну мету – синтез фарб і пластмас. Але під час Першої світової його переробили на зброю – без запаху, без кольору. Один вдих і смерть через кілька хвилин. Понад 80 тисяч загиблих солдатів. Наука створила речовину для фабрик, але війна зробила її знаряддям смерті. У полях Фландрії газові снаряди вибухали, випускаючи невидиму смерть. Один вдих і легені починали розчинятися зсередини. Людина ще кілька хвилин стояла, а потім повільно падала у траву. Фосген убив понад 80 тисяч людей, більше, ніж усі інші гази разом. Він не мав кольору, не мав запаху, не мав жалю. Це була наука без етики, і вперше у світі інтелект став зброєю масового ураження. Іронія в тому, що після війни фосген знову повернувся у мирну промисловість. Людство просто забуло, що він робив. Фосген, формула карбон-хлор-2, доказ того, що навіть найпростіша молекула може стати зброєю. Катастрофа Челленджера, 28 січня 1986 року. Уся Америка дивиться в небо. Стартує шаттл Челленджер. На борту вчителька, що мала викладати уроки з орбіти, але через маленьке гумове кільце, ущільнювач двигуна, ракета вибухає через 73 секунди після старту. Семеро астронавтів гинуть у прямому ефірі. Трагедія, яка нагадала світу: навіть у космосі не можна зневажати дрібниці. Ми полетіли у космос з гордістю, з вірою в технології. Але історія любить іронію.
Бо навіть там, де панують розрахунки, одна маленька помилка може стати вибухом, який бачить увесь світ. І 28 січня 1986 року людство знову нагадало собі, що навіть небо не пробачає самовпевненості. Челленджер, коли гордість науки вибухнула в небі. 73 секунди – це все, що йому було відведено. І мрія розлетілась на шматки у прямому ефірі. Діти плакали перед екранами, батьки мовчали. І країна, яка мріяла про зорі, уперше подивилася у небо зі страхом. Причиною став маленький гумовий ущільнювач Орінг у правому твердопаливному двигуні. Напередодні холодна погода, мінус 2 градуси. Гума втратила еластичність. Інженери попереджали НАСА: не запускайте, це небезпечно. Але політика і публіка чекали шоу. Тиск, репутація, телетрансляція – усе це переважило голос розуму. І коли двигуни запалилися, ущільнювач не витримав. Полум'я пробило бокову стінку, паливний бак вибухнув, а 2 мільйони літрів рідкого вогню перетворилися на вогняну кулю на очах у світу. НАСА намагалося триматися, але всередині панував шок. Кожен, хто працював над Челленджером, питав себе одне: як ми могли не послухати інженерів? Катастрофа змусила зупинити всю програму шатлів на 32 місяці. Було проведено розслідування, і його висновок став уроком для всіх науковців світу. Культура тиші вбиває швидше, ніж техніка. Фейнман показав усе просто. Ущільнювач у холоді втрачає форму. Наука знала, але система не слухала. Челленджер став символом людської гордості і болю, символом того, що помилка в науці – це не просто цифри, це життя. І сьогодні кожен запуск ракети починається з їхніх імен. Бо небо не пробачає, але воно пам'ятає тих, хто загинув, намагаючись його зрозуміти. Катастрофа Челленджера. 73 секунди, які змінили історію. Клонування і генетичні ігри. 1996 рік. У Шотландії народжується вівця Доллі. Перша у світі істота створена шляхом клонування. Людство знову наблизилося до створення життя з нічого. Але чи готові ми? Сотні експериментів провалилися, більшість клонів помирали ще до народження. Етичні комісії світу б'ють на сполох. Ми граємо роль Бога і не розуміємо, що робимо. Це не вибух, не радіація, але, можливо, найнебезпечніший експеримент, який ще не закінчився. Процес клонування здається простим. Ядро клітини донора вставляють у яйцеклітку без власного ДНК. Запускають поділи, і клітина починає рости, створюючи точну копію оригіналу.
Але за кожною успішною Долі сотні мертвих ембріонів. Тіло відкидає власну копію, клітини старіють швидше, організм не витримує. І навіть сама Долі прожила лише 6 років, удвічі менше, ніж зазвичай вівця, її народження стало чудом, її смерть – попередженням. Після Долі світ змінився. Китай, США, Південна Корея, лабораторії почали змагатися у тиші, клонування тварин стало буденністю. І тоді з'явилося питання, від якого холоне кров. А що, якщо наступний крок – людина? У 2000-х роках кілька груп учених заявили про успішне клонування людини, але доказів не було. Світ відреагував страхом. ООН заборонила репродуктивне клонування, але технології продовжують розвиватися. Тепер через редагування ДНК, штучні ембріони, CRISPR. І ми знову стоїмо перед дзеркалом Бога, питаючи себе, де межа між творенням і втручанням. Наука відкрила нам код життя, але не навчила, як ним користуватись. Ми можемо створювати, але чи вміємо співчувати? Історія Долі не лише про гени. Це історія про людську амбіцію, яка завжди йде попереду розуму. Ми розщепили атом і створили зброю. Ми полетіли до зірок і втратили Челленджер. Ми клонували життя і злякались власного віддзеркалення. Усе це не провини науки, це дзеркало людини. Якщо тебе вразила ця історія, підпишись, попереду ще багато правди, яку світ намагається забути.